Так, значить, по пшенички. Хотів я зробити розіграш, ну, коротше, потім подумав, це воно все дуже довго. Значить, дивіться. Чотири пшениці ми будемо в цьому році висівати. КВС Еміль, Вітера Сід, Зута Рока і Тіка Така. І той, що в нас був в минулому році, ми купляли в Ерідоні, ДСВ Самурай. Всі пшениці Зута Рока, Тіка Така і ДСВ це 100% німецькі, а от КВС не знаю, німецьке це чи не німецька пшениця, не готов сказати. І оце, значить, вони виглядають отак. От дивіться, зараз збільшу. Оце у нас Еміль. Еміль. Оце от вона отака. Оце у нас Зута Рока. Оце така вона. Оце у нас Самурай. А оце у нас Тіка-Така. Оце вони отак виглядають. Отакі пшенички будемо сіяти. Еміл у нас вже <laughs> пробні 4 гектара посіяні, ви в курсі діла. Ще будемо сіяти оцю пшеничку Вітера Сід з добривами. Зараз піду покажу вам добрива. 2 гектара тої, 2 гектара тої у нас буде. А потім вже оприділимося, яка нас краще влаштує. А самурай у нас буде після сої, на суцільному посіві і на міжряді 35. Ну це вже це все далі. Це потім пізніше будемо сіяти. Саме головне, треба буде ось убрати сою. Я думаю, в цьому відео ми поїдемо. Значить, до добрива будемо сіяти Розаферт. В Ерідоні поїхав, купив 15, 15, 15, і там десь щось на табличці ще й сірка написана. На цьому ж, на бумажці. Ну, не знаю, є вона там чи не є. Ось все, бачите? Отак. І 12 сірки. Ну, а на мішку не написано. Що по добривам, як мені сказав товариш, що саме краще це Яраміла, потім Розаферт, а потім уже Макош. Бо ми вагалися. Макош рядом, Ерідон рядом, що робить? А Ярумілу ми ж бег не купимо в Полтаві чи де вони там продають, ніхто ж нам його не привезе і просто їхати за одним бегом, ну якоби недоцільно. То взяли Розаферт. Я думаю, нормально буде. Там, гранул не показав, вона така червоненька. В общем, незвична для нас, скажімо так. О, ось все видно. Видно, це бачите, яка вона. Оце отаке. Оце отак. Так що, а чого будемо сіяти же з добривом? Тому що ці дві пшениці, може, звісно, і неправильно.
Вони еліта, і треба добрива зарядити по-любому. І плюс там був соняшник. Тож цей соняшник повитягує, блін, все з землі, і потім пригодиться сіяти тільки з добривами, це раз. А друге, може, це і неправильно, звісно, що ми після соняшника задумали оце сіяти його, скажу я вам так. Ну нема просто других площ. Реально немає. Оце після соняшника відійде ділянка, і тоді вже там посіємо, тому що, ну, безвиходка. Тому що там запланована та пшениця, там запланована та пшениця. Соответственно, кількість так само там тієї та на газоні, та там уже у бегах все поважно. То есть, ну блін, по-другому ніяк, якось так. Так, народ, не перемикайтесь, далі по ходу поїдемо збирати сою. Так що, думаю, буде цікаво. Не забувайте, лайкосик з вас, відосик з мене, погнали. Хух, народ, і воно як ото завжди, як ото Вовочка в анекдоті казав, ніхто косить не буде, так оце і в нас. Значить, комбайн приїхав в сервіс обслуговувати і щось там задержали, щось там не виходить, не знаю. В общем, косить сьогодні не будемо, будемо косити завтра. Сьогодні, думаємо же ж, ну, час є, що ми будемо робити. Давай, кажу, натравимо пшеницю, якраз освободиться газик, що потім, в случае чого, через трубу загружати у беги сої, тому що сої багато. Надо, ну, на кучу ти її не сипеш, а багато куч робити, що немає в нас такої можливості, щоб на кучки понасипати і так далі. Ну, свої моменти, нюанси. Кажу, давай будемо травити. Вигнали борта, газона з бортом. Десь отам он пшеничка, самурайчик. І як ото, то хрен короткий, то рубашка длинна. В общем, включаю 220 сюди. Вибиває рубільник. Отскакує він. Включаю 12, не функціонує нічого. Зараз визвемо електрика, і хай електрик полізе, подивиться, що тут до чого, як, що йому не так, не знаю. Дивлюся, оця ось конструкція ось поотпадало все ось, потріскалося. Вроді би і потравили ми там тієї сої, я не знаю, тонн 5. Пшеницю не пам'ятаю, чи травили, чи не травили ним. В общем, по суті, нічого не робило, а вже ось полопалося. Хотіли ж облегшити собі роботу, скажімо так. Ну, через бетономішалку ж самі розумієте, да? Набагато це трудоресурсно затратніше. Думали, зараз ось по-бистренькому, ну не виходить. Все як завжди в нас. Ось і трактор уже на мазях, уже все стоїть. Собиралися ж косить, ну як завжди. Ну нічого, нічого. Так що зараз Патян привіз електрика, зараз він подивиться, пошурупає, може, щось вийде. Якщо ні, то, звісно, я не хотілося б мені бетономішалкою травити. Ну, будемо дивитися. Маємо, що маємо, як то говориться. Так що зараз постараємося запуститися. В чому причина, покажу і покажу, як воно це все діло буде функціонувати. Таке ж, Васильок? Таке ж, таке ж. Мелоч десь щось кудись, що йому там боги зна. А стоїмо, бач, стоїмо.
Простой, простой.
Ну, нічого. Якось так. Ой, пацанчики, хтось скаже, що ми рукожопи, та воно, мабуть, скоріше всього, то не зря кажуть, що кораблі в море в понеділок не виходять. Так оце воно і в нас. Коротше, приїхав електрик. Нахитнувся, як же ж він сказав, системний. Коротше, хай потім покажу. Херобора там електрична там контролює ці всі процеси. Від 220 не робить, від 12 робить. Налаштували ми 12, все. Запустили травиця, та ну їдрить Мадрид. Раз шнек став, два шнек став, та ну що ти будеш делать? То ли масла йому не хвата, то ли його там забиває на началі, тому що ж типа мокре йде. Тут протравка, тут зерно, і воно стає мокре, типа, ну щось таким макаром. Гралися раз до другий, тепер оце долили до цього. Долили масла в гідробачок у газона. Вроді би пішло крутитися веселіше. Зараз, в общем, опять запускаємося. Це ж типа протруєний бех, ну типа проженемо ми його ще раз. В общем, це кіно. Одним словом. Зараз ще й там один бех висипаємо назад. І починаємо заново. <laughs> Зараз треба ще, мабуть, колотити ту, як вона називається, протравку, тому що жах. А, там небагато в тому бегі. Так що працюємо, колись отакий на нашій вулиці заіграє музика. Хух, жара, труба. А робить надо. Ну, а електрик молодець. Приїхав чирікс. Все там секунда діла отим, як він називається, тестером чик-чик-чик. Все зробив, все оприділив і розказував, каже, що гриби, що таке? На днях насобирали грибів, два відра білого, прикиньте. Ну він розказав, де. Так нема времени туди їхати. Я тільки в шокі, дощів не було, головне, і гриби є, два відра, ну ніфіга собі. Білого гриба, це ж вещь, вещь. Хай, може, якщо десь кудись щось проясниться, то проскочим і возьму вас з собою. Так, давайте, в общем, жнива в нас не вийшло, хоч може сьогодні доб'ємо, протравимо пшеничку. <laughs> Ото такі діла, бачите, не все воно так гладко, як кажеться. Ой, там раз, два, туди-сюди. А, ще ж ці потекли. Отам, де я показував гайки, оці, що трубки держать. Вони розсохлися. І потекло оттуда ця ж протравитель. Давай потім хамутики шукати. Ну, коротше, все воно хорошо, коли хорошо кончається.
Тут більше, я вам скажу, оце ми граємося, настраюємося, чим тої протравки по существу. Тут робити його там, я не знаю, ну, минут 40 протравить ті 3 тони. Це може навіть і багато сказав. А оце ж поки настроїшся, поки це все, це кіно. Ну та нічого, так би нам би скучно було б жилося, правильно? А так не скучно буде. Так, все, під'їжджаю і зараз налаштовуємося. Будемо пробувати дубль 2 чи дубль 3. <laughs> Хух, запустили ми цю шайтан машину, вроді би работає. Пшеничка червоніє. Отут тече, як з кабана, не можу понять чого. Тут же стояло два розпилювачі, ми один відключили. Ось о. А воно все одно, ну чого, я не знаю. Тут прикручуєш, потім не таке червоне там. Добавляєш більший поток отут сцить. Це ось уже настяло сіка. Ну, коротше, маємо, що маємо. Зато стопи, бачите, які гарні на газоні. Це щось в мене там жабка довбе. О, все. Щось жабка на тормоза довбе. То вони то засвітяться, то не світяться. Поки настроїш його. О, це вже воно. Ну, набагато, на порядок легше, чим ми там бетономішалкою. Але є ці моменти, оце отакі, оце, бачите? Поки це все діло настроїш, одрепетируєш, потім же ж його ще ж треба буде почистити. Чи може оцю треба буде поставити ось сюди вище, може буде менше оце дзюрчать, га? Ну хай попробуємо чуть пізніше. А, нахитнувся, значить, отой хер, як він там називається, не знаю. Як? Блок питання, о. Получається, 220 вставляю, коротить автомати. Оці ось. 12 вольт включаю, щось не працює. Електрик відключив, підключив, все, огонь. Отут оці пластмаски були, полопались, все потекло, все мокре, йопи. Давай на отакі хамутики його взяли, вроді би робе. А треба взагалі переробити буде на отакі штуцерки, щоб ти його сюди накрутив. А тут аж йолочка, ти його чи шлангу надів, ну. Коротше, без переробок на свій лад діла не буде. Так, оце отаким макаром. Все вроді би чудово, но виходить, я не можу підняти кузов той самий, і не можу шнек, допустим, підняти. В те время, коли крутиться цей же ж шнек. Треба його виключити і потім уже робити інші маніпуляції. Ну а так, що то воно. Погано, звісно, що не можна все вместе робити, а було б чітко. Йомаю, там он уже скільки ми просто вилилося.
Непонятно куди. Я. О, опять бачили, <laughs> засвітилися. От вібрації, мабуть. Надо, чую, я ще думаю, може оцю форсунку переставити ось сюди вище. Може, менше стектиме, стятиме оце. Так, в общем, травим потихеньку. Так, що значить, третій бег уже без приключень ми травимо. Все удивительно, може, все-таки настроїлося, настроїлося. Тут вже капать пішло менше, я поставив цю ж форсунку з цього місця ось сюди. Поставив сюди лехлеровський 0,02, по-моєму, розпилювач, щоб ішло менше, бо тут стояв 0,3, там воно лило все. Ну, вже бачите, то була струйка, а це іменно просто капельки. Третій бег травиться. Отак виглядає. Ну, це воно не сильно червоний сам оцей протруйник. Значить, ось інсектицид використовуємо такий Альберто і фунгіцид Авіцена альфовський. До речі, хто шарив в цій темі, хто там чим траве, щоб от таке червоне-червоне, як ото, блін, відро було. Які треба брати препарати? От Тібарі ж, по-моєму, називається. Той кортевський протруйник. А ну, зараз, де воно? Да, Тібарі. То це червоніше було. А це іменно чуть таке білі, ну, світліше, скажімо так. А то хочеться таке, знаєте, щоб аж як ото для бика, ото червоне-червоне прям щоб було. Да, по времени йде, звісно, швидше. Чим би ми бетономішалкою гралися. Васильок там поправляє, бо, виходить, в тому году який момент був. Піднімаємо, щоб воно ж сипалося. І від того з передка воно все уходить, опадає сюди на задок. І, коротше, кузов отак як пішов уверх, ну, вверх, вниз. Задок униз, а передок уверх. І повністю, хорошо, що там у нас висить цепок, та воно за цепок зацепилося, та не пішов кузов повністю, отак не вирвало його. Бо ну його, знаєте, всяке може бути. То ми оце, коротше, лучше його там лопатою вверху посовати, чим воно, не дай Бог, перекинеться там, чи ще що-то, чи оцей шнек комусь по голові дасть. Все може бути. Так, оце чудово все виходить. Тут пшеницю травимо, тут поїду пізніше, подивимося, покажу пшеничку, яку ми сіяли. Що там вона? Може, вже на поверхні. <laughs> Так що це отак. Фух, попрацювали вже, народ, їду додому. Та заїду ж, думаю, подивлюсь, що ж тут пшеничка. Я вже паросток бачу. Вже проклюнулась, прикиньте, он одну рослину, одна, друга, третя. Єдрит Мадрид. Ну ще не зійшла, зараз про це далі. Їду додому мопедом, мотоциклом, громко сказано, да? Цим же шосейним Spark 300T, який це? Т3, о, в мене, бо той кросовий, то я тим ганяю по полям, тим той ям не чувствує. А цим на трасі вийшов 110-120, біжить, аж гай шумить. Ну я, правда, тільки чуть-чуть до 120 навалю і назад скидаю, бо страшно. 80, оце саме більше, що їдуть. Ти що? Правий ряд туди по обочинки, щоб не мішати людям, хай вони їдуть, не создавати ніяких аварійних обстановок, бо досвіду у мене з такими моциками великого немає, ніколи їх не було. Це так, скажімо так, на старість год здурів, одним словом. Так що мотиком прям сьогодні додому. Ну, захотілося, думаю, попру мотиком, скільки можна тієї машини, тим більше останні вже деньки такі жаркі, потім там вже похолодання буде, а коли отам їздить в штанах, куфайках, я таке не люблю, то вже будемо консервувати і ставити на стойло. Так, де, ну назад, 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 назад. Де я тебе бачив? Так, дивимося. Диви. О. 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 І воно. Ну, тут не інтересно, пошліть. Отуди десь вгони. Вгони там пошаримося, бо воно тут край, соответственно, те глибше, те мілкіше. Плюс пересівиш там і так далі. Це ж таке вже рядочки. Сюди вже вгони зараз підемо, подивимося. Крутило, крутило народ. Тянуло з Кременчуга і десь кудись воно покрутило. Хорошо, що я з батьком не поспорив, бо батя казав, що з нашим щастям доща не буде. Я кажу, та ну суне, должно ж, должно. Прогноз погоди на ближайші 2 неділі не пише. Диви. Не пише. Диви, ось опять і стоять. Не пише дощів. З одної сторони, це якоби і хорошо. Є змога зібрати сою. Але з іншої сторони, це погано, тому що під пшеницю. Щоб посіяти пшеницю, треба ж яка-небудь волога. А якоби вологи такової не передбачається. Так, давайте отут ось пориємося. Де воно? Наше зерно. То воно там по краю, мабуть, десь мілкіше ото попало і понакльовувалося. Тю. Ага, ось. Хо-хо-хо! Хо-хо-хо!
Да є ж. Повиривалося б. Диви. Клас. Клас. Прикольно. Ну тут ще, бачите, волошка є. Тобто тут пшениці. Ось, бачите, корінчик. Ключечку кинула. Тут ще є за що зацепитися пшенички, якоби. Да, це може і рано. Хтось, ну, декілька людей писало, що це ви рано посіяли. Але були люди, які писали: сій і не думай. Тим більше, коли є площа. А от надалі, ну, навіть після сої, як зберемо сою, є волога там, ну я не знаю, на 5 сантиметрах, може десь на 4 проскакує, є. Але ж вона ж не безкінечна, скільки того дощика було, і вийде так, що хоч би, вірні, не вийшло так, що наклюнулася там, зійшла, вологу ту вичерпала і засохла, бо немає дощів. Хоч би такого не було. Ну і що ж, ти ж нічого не зробиш. Так що поживемо, побачимо. Бачите, всходи подекуди проскакують. Ну, масив ще, бачите, ще сидить, ще в землі. Це пройшло, ось диви як. Вилізла як швидко. А знаєте, що це вилізло, напевно? Це ж тут теж була ця. Дивись, з якої глибини вилізла. Ах, обалдеть. І ту обірвав, гля. Це, напевно, падалиця пшениці Еміл, яка була тут попередньо посіяна. Так що добре, що ми посіяли таку саму тут пшеницю, а не оту ж модну, яку планували. Да, 100% це падалиця. Значить, то не та пшеничка, яка посходила. Ну і цій скільки то сталося. Це що в нас посіву пройшло по дням. По дням. Це третій день. Оце третій день сьогодні після посіву. Тобто, а що ми хочемо? Якщо ми кинемо 5 днів, ключечка наша вже буде більша. Ні, ну все одно 7-10 днів треба для того, щоб зійшла пшеничка. Якось отак. Маємо, що маємо. Будемо надіятися, що десь щось якесь залетить та нам щось капне. А що тут таке? Диви. А, це цепок мазав. І ото, мабуть, летіло. І колесико надо. Цей припилилося, надо помить мотика, а то щось таке, знаєте, в город їхати оце, да? На грязному мотику. Не то пальто. Так, що, поторохтів я, народ, додому. Дякую всім за увагу. Всім пока.